Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я буду готувати сирні пончики на кефірі. Значить так, у мене тут 250 мл кефіру. Кладу сюди 2 ложки столових цукру, пів чайної ложки солі, десь 20 грамів дріжджів я кладу сюди. Оце я зараз гарненько перемішаю. Кефір кімнатної температури, щоб не холодний був. Вію борошно. Борошна треба від 350 грамів і обов'язково треба віяти, щоб збагатити його киснем. Тепер зверху на борошно розпушувача пів чайної ложки кладу і замішую тісто. Все дуже легко, все вийде, все буде добре. Якщо замало борошна, то можна трішки буде додати. І домішую тісто на поверхні. А коли тісто вимісилося, ось таке воно еластичне, я його кладу відпочивати, накриваю плівкою і відпочиватиме воно десь хвилин 40, а то й годинку. Тісто вже підійшло, таке гарненьке, я його викладаю на поверхню і ділю його на дві частини. Можна поверхню присипати борошном. Розкачую тісто в круглий пласт. Перший пласт відкладаю в сторону. Хай відпочиває, розкачую другий пласт. Тепер викладаю сюди. У мене начинка сир кисломолочний. Тут у мене 500 грамів. Я поклала 2 ложки цукру і трішки дрібку солі. Тепер викладаю ось так начинку з інтервалом, щоб тут у нас стакан вліз, видавлювати, чи баночка, чи формочка, в кого що буде. Тепер беру цей пласт і отак обережно накриваю і випускаю повітря. Все дуже легко, щоб стакан не прилипав, стакан в борошно вмочаю і буду робити пончики. Якщо більше у вас буде, то можна баночкою півлітровою приблизно. Ось такі вони у мене будуть. З цього тіста теж знов так само доробляю. Я вже всі пончики поліпила. Тепер хай вони відпочинуть хвилин 15. Потім поставлю сковорідку розігріватися з олійкою, буду обжарювати. Ось отак я їх обсмажую, дівчатка. Постійно треба їх бовтати. Так, дівчатка, ось вони мої сирні такі пончики. Зараз будемо куштувати. Не знаю, якого взяти. Ось такі вони гарні. З сиром дуже смачно. Ще можна з маком, дівчата. З маком, з згущенкою, з повидлом, з чим завгодно. З картоплею. Готуйте з задоволенням. Всім гарного дня і мирного неба. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Кому подобається, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячна. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.